Друзі, в мене сьогодні генеральне прибирання на кухні, е, і мені реально потрібна ваша рекомендація. Чесно кажучи, із-за того, що я варю маринади, саме тут у мене є дуже класний засіб, який оцю всю, оцей весь там жир, сковорідочок, це проблем немає. Але давайте я вам покажу, е, де саме мені потрібна допомога і чим його дійсно придба-, ну, прибрати. Можливо, у мене тут у підписниках є хтось із клінінгових компаній і знають, як від цього, як то кажуть, як цього позбутися. Ось, дивіться, от засіб, яким я користуюсь, це оцей засіб. У мене і для ванни, для е, акрилової ванни отакий засіб бомбезний, і для плити він дуже класний, ізраїльський якийсь засіб, крутий. Але він прибирає дуже класно сам жир. А от оці чорні оці штучки, ось дивіться, ось о, оце все чорне. Е, просто маринади варяться завжди тут, і весь оцей цукор, сіль, воно все тече сюди. І ну, воно реально вам видно, да? Я його не можу нічим прибрати. І не знаю, чим, чим оце все. І отут особливо. Це не гарно, бо плита в мене гарна, хороша, горіння Simple City, я нею дуже задоволена. Це все то я повимиваю, засралася трошечки, як то кажуть, за оці дві неділі підготовки до ярмарки, але нічого страшного. А от як боротися з оцими п'ятнами?